Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the
Якийсь одинадцятий рік. Симпотний. Є один прикол. Чувак мене послав. <gasps> Куда? Не знаю, він проїжджав і сказав, відкрив вікно і каже fucking up, блядь. Що це означає, я не знаю. Ці щось е, бензу добувають, чи що, блядь, що це таке? Кави, коротше. Що тут бетон будуть ложити? Коротше, домик на колесах, це якийсь такий старенький, прикольний. Ой, блядь, Порш, що з тобою робити, нахуй? Він такий мацьопенький, мені здається, я ще одного би зміг взяти. Ой, музичка грає. Нормально. Боже, яка хуйня поломана якась стара. Ну його нахуй. Ту машину. Вона не газує щось. Коротше, вона якась поломана, народ. Хуйня, не машина. Ой, якраз чувак іде на доміку на колесах. Бля, він ніби мед варить ні. Охуєнний поршик, да? Carrera чотири S. Ну виглядає красиво. Ще чиназис. Чиназис. Так, походу я тут не попадаю. Вона низенька, я не хочу її поцарапати. Коротше, е, ви самі могли чути, як вона робить. Ти типу тримаєш газ, а вона... Брим, брим, коротше, щось там не окей. І колеса різні. Тут таке колесо широке, а там взагалі зовсім інше нове. Так, блядь, купляй називається машину американці. Продають якусь хуйню. Всього, всього саме найкраще це, походу, Prius. Поршик симпотний, но хуйня, я би сказав. А Prius от топ. Їду і дуже цікаво щось побачив. Вон гори всі. Блядь, гора зайшла. І бачите, там мільйон таких доріжок, така чик-чик-чик-чик. Я надіюсь, якщо приблизити, то буде видно. Бля, дуже цікава гора. І вон та теж гора величезна, теж прямо до самого вершечка вся гора в, в доріжках. Та чик-чик-чик-чик, зигзагом, типу. І ці маленькі, і там. Охуєнно, дивіться, яка краса. В містечко в горах, тут подивіться, гори, Карпати. Привіз цього Мерседеса, я трошки щось перепутав. Першу його згружати було, а потім Пріуса. Коротше, все наоборот поскладав. Оцим людикам, людям, в них вон ще сімерка стоїть. сімсот п'ятдесят. Коротше, вже заряжені якісь старші люди, взагалі класно. Дивіться, яка краса в них. Зараз раночок, дивіться, яка бомба. А, чувак гуляє з псом. Ще бомба, дуже гарно. Я зараз покажу вам, як вони живуть, бо тому що це от я приїхав по тій горі і приїхав сюди вниз, і тут внизу це містечко маленьке. Чекайте, вони дивляться на мене як придурка. Ви думали, що це якась Барбара жіночка, якась молода їздить собі на бананчику. А це старша жіночка, вон на банані їздить чорному, на полірованому і має таку саму беху сімерку.
Блядь, класно люди живуть. Я постійно їжджу, тако вожу тачки. Переважно старші люди всі на якихось заряджених тачках їздять. Шикують в тій Америці. Дуже гарно. Це L S п'ятсот п'ятдесят і е, B M W сім сімсот п'ятдесят. Це сімейні тачки просто. Так, Поршик пішов в рух. Carrera чотири S. Ой, блядь, такий маленький, такий незручний. Я не знаю. Воно звучить так собі, якщо чесно. Ой. І бампера черкнув. Ну що я зроблю, блядь? <laughs> Да, воно шихами черкнув. Асфальтик чуть-чуть. Я заїжджав ні разу, не черкав ніде. І бампер черкнув, походу, передній трошки. Пріус сама гоночна тачка. Тепер бананчик. Блядь, охуєнна хата. Піздець у них. Охуєнна хата. Ось трепа полетіла. Блядь, вікно пізда маленьке. Ёб твою мать. Не вміщаюсь даже в вікні. Good morning. How are you? I am, thank you. Me too, me too. Andrew.
Andrew, nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you. Who is Barbara?
Yeah, too.
<laughs> You?
Bob, Bob and Barbara.
<laughs> Okay. One second. Uh, I make inspection, okay? Very beautiful uh, city, you know. Hello, ma'am. Nice to meet you, Barbara. <laughs> Andrew. Okay. Дуже приємні люди. Я навіть не буду перевіряти, чи там є гроші, чи нема. Блять, ну, коротше, дуже приємні люди. Але я просто спішу, не маю часу з ним, з ними піздіти. Реально нету времени. Тому що... Ой, Prius ще один їде ззаді. Тому що в мене сьогодні дуже плотний графік. Зараз восьма ранку, яка ще дев'ята вже. Мені потрібно забрати три машини. Але в мене такий плотний графік, що я зараз кидаю Пріуса, дві підбираю, потім скидаю Порша і підбираю третю. І треба буде ще їхати, сьогодні теж трошки багато. Ну, за це леса заплатили тисячу доларів, нормально. Надіюсь, там є тисяча.
We're bringing the heat and thunder, we're coming alive. This is a minute moment, this is a
Що вони там дивляться? На машину? І ви розумієте, наскільки тут е, прикольні люди, що от я стою, блядь, з камерою на лобі, блядь, от ви бачите. І вони її, бля, взагалі, блядь, не бачать. Тупо взагалі. Я хуй знаю, як так можна. Я би зразу питав, блядь, що в тебе за камера, нахуя на тобі? А їм похуй, тупо, розумієте? Ще похуй. Вони навіть її не бачать. Ой, я взяв посигнали.
І гараж закривається. Там дві тачки загнали, і гараж їх закрився. Ах ти, вонючий Пріус. Блять, а що це я так криво пройшов заїхав під самою цього? Черканув. Тут, тут. І там, але тут тільки глушаками, то похуй. Бля, Пріус, ти заснеш сьогодні чи ні? Все, дивіться, вони всі пригають в сімерочку. сімсот п'ятдесят ай. І їдуть, всі, певно, десь торчати, десь на гольф, десь кудись там по магазинам. Самого-самого ранечка. Вон, дивіться, всі пригнули, блядь. Чик, всі погнали. Вот это кайф. Вот это да, да? Пізда. Оце, походу, а саме піздате, що може бути в тому житті, коли ти в старості своїми кінтами пригаєш в сімерочку і їдеш собі чилити. Бля, виглядає класно. Мило дуже, до речі. Той дядько до мене казав фразу I glad to, I glad, I glad to see you. Типу, я радий тебе бачити. І мені зразу віршик зі школи згадався, знаєте оцей? Як там співалося, блядь? Good morning, good morning. Оцей, коротше, віршик, знаєте? Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I glad to see you. От, блядь, пригодився віршик, блядь, зі школи. <laughs> В Америці. <laughs> Поняла вчителька, блядь? Ти казала, ніх, ніхуя не получится, ніхуя не получится, блядь. От, блядь. Я поняв, що чувак радий мене бачити. <laughs> Я не поняв, но оця фура, що заді мене, вон, блядь, приїхала. Має бути видно. Вона приїхала до тих самих людей, вони просто вони її тільки що зустрічали. Чекайте, я дрона підняв, блядь. Я зараз покажу на дроні. Вот та фура, блядь. Де вона, блядь? Вон фура, блядь, вона щось туди поїхала. А той чувак махав йому. Вот він стояв, махав. І та фура їм, походу, щось привезла. Може, вони переїжджали з Фенікса сюди? Коротше, дивіться, похуй, дивіться, яке красиве містечко. Вони от на самому вершечку майже живуть. У них такі краєвиди красиві. Бля, дивіться, який домик. Ахуєть! І тут, і там, я хуєю. Ну, з цієї сторони якісь набагато багатші будинки, дуже гарні. Саме головне, що от прикольно, що тут всюди ворота, це вся територія повністю закрита. Що мені пизді, блядь, що відкриває? А, відкривається. Хорошо, старий не наїбав. Та підлети вперед трошки, йопта. Жіночка в ахуї, блядь, стоїть, бачите її? Чекайте, в мене якась була мега-пупер опасна посадка. Гляньте, просто на вершечках гір стоять хатки. От. Я по такій самій горі їду. От бачите домики? Просто на горі і обрив зразу. І там так само ось в цій ямі. А я от піднімаюся якраз зараз на гору, щоб переїхати цей перевальчик. Дивіться, блядь, прикол, що мені везуть. Йоба народ. Охуєть. Вот это да, нахуй.
Так, зараз я знаходжуся на Copart, Денвері, в Колорадо. Охереть, блядь, скільки тут машин. Чекаю Сільверадо. Зараз покажу. Дивіться, блядь, прикол, що мені везуть. Йоба, народ. Охуеть. Вот это да, нахуй. Бать його в рот. Прикол мощний. Йоба, народ. Оце прикол. Ви всі бачили? Йоп твою мать. Оце да. Мені здається, ця тачка зараз стане як на рельсах, вона тут просто поїде. Шух! Охуєть, да? Да, пилюка тут жесть просто. Просто жесть. Ви собі уявляєте обличчя клієнта, коли він побачить, що я йому привіз? Давай, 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 давай. Фу, бля, яка опасна хуйня. <laughs> Бля, літаюча машина без коліс. Єбать. Да-да, давай помало, вона щось так перехилилася, блядь. Я ще такого не возив. Давай вперед. Ти дивишся, чувак, на мене, блядь, чи ні? Давай, давай, опускай помало. Вот, оце професіонали працюють. Сука. <laughs> Охуєнно. Вот это ну і нахуй, блядь. Вона хуй куди полетить, правда? Пацани, дивіться, моя тачка без... <laughs> Ніхуя. Вообще, блядь. Як її страпувати? Саме прикольне, що як я буду з'їжджати. З колеса, блядь, спіздив, походу, чи що? І все? Да, народ, що ви скажете про таке, блядь? <laughs> Єбать, сфоткати треба. Загрузив, блядь, називається. Бля, я отвечаю, я зараз, сука, заведу, блядь, і на дисках цих тормозних, блядь, поїду. Тако, біж! Шарова десь вже вперлася. Побач, тут шарова в сітку і там в сітку. Ну, плюс-мінус нормально, на якраз на оцій. Ахуєть, коротше, поїхали далі, цікаво, щоб не вигруз. Як ви думаєте, її кріпити? Я не маю за що її обхватити тут. Так, щоб ще страпи лишились цілі. <laughs> Блядь, за що її закріпити? Это пиздец. Так, поверх давати, чи що, блядь, ну. Я думаю, нікуди не дінеться, що таке зроблю. Отак, я думаю, буде нормально, ні? Ну то такої закріплюти все. Типа колесо. О, давай. А з цієї сторони я просто за підножку, так даже краще буде. Диви, там сітка прогнулася, тут піднялась, блядь. Прогнулася. Охуєть, блядь. Ну, коротше, моща. Отак нормально буде, думаю, даже. І ще на одну там кинути. Йоп твою мать. Фу, блядь, жарко ще тут. Пиздец. Коротше, доставиться Сільверадо. Ну є мінуса. Мінус в тому, що ця хуйня, блядь, трейлер погнула, вигнула, блядь, його всередину. Пиздец. Ну, звідси видно, блядь, що там, блядь, воно якраз стояло на тій опорі і все рівно її вигнуло якось. Хуй знає, тепер як її виправити. З цієї сторони тільки ззаді, отут трошки погнуло. Блядь, шкода трейлера, пізда, новенький. Що ми робимо? Ставимо домкрат. І зараз будемо чіпляти клас на гоночний. Коротше, я приїхав, дурно розгрузився. Зараз треба буде кудись інакше їхати. Дживіт дзвони. Йоп твою мать. А ці додіки, коротше, не могли нічого зробити. Даже домкратом підняти, щоб колеса поставити. Коротше. Попадос.
Коротше, як бачите, я приїхав на величезну розборку нових тачок, вон все по запчастинам і привіз сюди. Тут є чувачок, який випивши бухий, і ще не пішов на роботу. І зараз ми форкліфтом будемо знімати цю залупу. Я йому буду допомагати, бо ця шляпа а, ламає мені трейлер. Ми беремо ще одного тракторця. Цим тракторцем. О, кіт вибіг з тракторця. Цим тракторцем його чуть-чуть припіднімемо, а тим засунемо лапи. От я би так припаркувався. Мужик п'яний, я наголошую. Трошки п'яненький, але нічого. Вон, вчиться їздити трактором. Я думаю, я так само би їздив. От я не знаю, як він так придумав собі. Яка здорова розборка, може там щось піде пошукати, блядь. Бедів в них тут стільки нових оцих, бачите, на триста п'ятдесят Ford. Крути баранку. Ми вже общаємося, блядь, на... Я його не розумію, що він говорить. Ну, борода в нього як в мене, блядь, ми двоє бомжів. Але він бухий, а я ні. Він мені дав до... добро, щоб я покатався на тракторі. Я кажу, я не вмію, блядь. <laughs> Ні, якщо серйозно, то він казав, що він цим трактором піднімав, а я щоб тим піднімав трактором. У нас тут два трактора. От, типу, оцей і отой. Але я дав задню, блядь. Блядь, тракторець мощний, да?
Hey now, you're an all-star.
Little up.
Get paid.
Easy. Easy peasy. Знаєте, це коли, коротше, в дитинстві не, не, не награлися тракторцями, то от приходите на розборочку і можете продовжити бавитися тракторцями. Ви не смущає, що в мене тут новий хуйнюшка ще стоїть? Блядь, пізда, от, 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 от та шляпа срана поламала трейлер, вон там, бачите? Погнула аж його, піздець.
Never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star.
Фух, полетіла машина. Єбать. Я перелякався, народ аж, блядь. Ура, ми нарешті то загрузили. Ура. Коротше, місія виконана. Дивимося на трейлер. Тут саме більше постраждало то отут від гайки, коротше, і отут. І з тої сторони так. Вау, це його тато. Я так поняв. Чи діду? Охуєть. Зараз я запчастини намучу. Коротше, я от виїжджаю з цього ярда, бачите. Бухий мужичок дуже прикольний виявився. Він мені зробив екскурсію по його всьому цьому, всій розборці, бо я шукав B M W, коротше. Ми не знайшли тридцять шість, є сорок шість, сімерки, ікси, п'ятерки, а тридцять шість нема. Пф, ну це не новина. І от, коротше, дуже милий чувак. Бухий, прям, блядь, зразу дім нагадується, ніби ти вдома просто приходиш, зразу всі бухі, коротше, в такий час. От, так що поїхали далі. Помахалися ми дуже довго з цією хуйнею. Народ, поки я знаходжуся в Каліфорнії, в мене я, звичайно ж, загружаюсь. Забираю дуже цікаву машинку, зараз вам її покажу. От, Ford Transit Connect. Ви мене спитаєте, чим він такий цікавий? Ну, вам похуй, звісно. Тому що, дивіться, це Transit Connect. Він має сонячні батареї, має кондюх. А тут дивіться, сідаєш так, це водій. Тут є занавіс. Думаєте, що це таке? Що за штори, блядь? А там дискотека, блядь.
Піжджу, блядь, не дискотека. Відкриваємо ще раз. Хоп. А це, блядь, домик на колесах. Міні-домик на колесах. О, блядь. Ще я вам покажу народ. Значить, ти собі відкриваєш, сідаєш, от, типа, тут, тут у нас, типа, ліжко, диванчик. Фанерою все оббито. Стеля також вся в вагонці. Тому галогенки, блядь, ці є. Як в хаті, тупо, блядь, піздець. У мене є кондюк над головою. Я сижу ахуєнно, вроді, в повний ріст, тільки чуть стукнувся. Так нічогенько. Коротше, дивіться, в мене є умивальничок, який е, має каналізацію. От дивіться, от каналізацію показує, дивіться, піздує, піздує, піздує. Хуяк і прямо на вулицю. <laughs> Ладно, нормально. Сюди можна щось поставити. Рушничок повішав, столик, чикс. І ще тумбочки. Блядь, ахуєнна машина, можна жити. Ну, галогенки оті, блядь, ще топ, якщо чесно. Проводку вон кидали, блядь, дивіться як. Тупо, тупо як в хаті, блядь, зробили ремонт. А, блядь! Паркет, йоптана, дивіться. Тупо хата, реально паркет. Оце бізнес на колесах, якщо чесно, в орендочку даже здавати сюди. Ну, хата топова. Мені дуже сподобалося. То, що вона така мініатюрна. Ну, в мене, звісно, місця побільше, походу, в пікапі, блядь. У мене холодильник здоровий, що стоїть ліжко, мікрохвильовка, кондюк теж є. Ну, у мене умивальника немає, а тут є, бачите. І вода, походу, я так поняв, можна підігрівати сонячну батарею і можна, звичайно ж, всю електрику питати через рахунок цих батарей. Блядь, топова машинка, да? Коротше, маю я Wrangler одного. Маю завести я його в ту хатку. Бачите, я просто заїжджаю в поле, блядь, таке вузенький заїзд, блядь. Кущів таких, які царапають. Все. І от ми їдемо, коротше, до тої хатки по полі. Я перший раз доставляю в таку локацію машину. І та машина не на ходу. Зараз будемо дивитися, як, вони, як ми будемо її згружати. Ну, у мене є один варіант дати по газах і просто злетіти з трейлера, блядь. Але я думаю, вони на таке не будуть згідні. Дивіться, просто посеред поля. Я навіть не знаю, як я буду звідси виїжджати. Певно, краще би я на дорозі вигрузився, але хер його знає. Ну от, щоб ви розуміли, просто посеред поля стоїть хата посеред гір. І я їм сюди привіз машину. Комусь фермеру он має тракторця якогось. Гори і все, більше нічого нема. Вон якісь мікупери. Ніде не розвернеться, бля. Походу розбиратися. Я чую, що це походу надовго. Оцей Wrangler, коротше, я привіз йому з Copart. Шикарний будиночок. Блядь, що за машинка? Дивіться, яка смішна машинка. Дивіться, яка тут краса просто. Коротше, набр- набрав я тільки що до клієнта. Нікого нема дома, блядь. <laughs> Сука, нахиль. У мене є ідея, як, як прикольно загрузити. Snowflake. Цей Wrangler треба скинути. Бачите, в нього одне колесо дивиться туди, а одне рівно. Воно все перехилилося. Я думав, може сюди здати і задом туди, але тут така сама хуєта, певно. Може там заборчик. Коротше, не знаю. Пробуємо поки що так. Дати вліво, щоб він вирівнявся. Я дивлюся, просто він нічого не черкає нічого. Заєбісь. Проїхали. Ой, тут травичка рівненька, може сюди заїхати. Ну що, зараз попробуємо з'їжджати. Так що, народ, полетіли, да? Заводиться ця хуйня чи ні? Завелась.
Оба! Ух ты ж, блядь. Вот это гахнуло, да? Що так стукнуло, блядь? Ой, а, а твоє стукнув? Ёб твою мать. Я ж погнув цю штучку. При... Припаркуємося, не? Ой, блядь, а вона не паркується, ніхуя, блядь. Ще колесо показує спущене, блядь. Я ще даже на такій машині можу їхати. Що вона? Чого вона, блядь, буксує? А, бо це колесо теж не по съебам. Я його зремонтував. Можна на ньому тепер нормально кататися.